Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні коротеньке відео, як подовжити ниточку під час закриття італійським чи фабричним способом. Саме та ситуація, коли у вас ниточка закінчилась, клубочок закінчився, або ви невдало відміряли її довжину, для того, щоб закрити повністю весь виріб понизу однією довжиною ниточки. Тож, це зовсім геть не проблема. Сподіваюсь, коли ви побачите і зрозумієте, як це просто, можна буде закривати декількома кольорами, хоч 10 разів, хоч 20, хоч 30, скільки вам захочеться. І це буде надійно і геть непомітно, наче ви закривали однією довжиною ниточки. Тож, проведу вас покроково від самого початку і до кінця, і ви все зрозумієте. Я це ділюсь з вами вперше, тому що вважаю, що це дуже цікаво і може бути корисно. Так як ми хочемо мати наші вироби однорідними, цільними, красивими, і будь-які додаткові маніпуляції не дуже хотілося б, щоб їх було видно. Тож наразі саме ця історія, ось, я люблю цей свій спосіб, можливо, хтось таким самим чином і закриває, не зустрічала, не шукала, тому що багато вже таких от моментів, як ви вже зрозуміли, вони мої власні, просто інтуїтивно під час в'язання якось починаєш думати, як це зробити красиво і надійно, і ось воно приходить. Ділюсь ще одним із своїх способів з вами. Тож, я знала, що в мене закінчиться ниточка. Звісно, ми маємо підготувати достатню довжину цієї ниточки, щоб красиво закрити низ виробу цим способом. Ось якщо ми маємо, наприклад, отаку ширину виробу, ми маємо відміряти 4 такі довжини ниточки, щоб дійсно нам вистачило. Проте у мене якраз закінчувався клубочок. Я, до речі, хотіла відірвати раніше ниточку, щоб десь ось тут ще в'язати її в резинку. Тож я вирішила використати до кінця свій моточок, ось, хоч і знала, що дійсно не вистачить, навіть не сподівалась. І зараз з вами поділюсь, як красиво і зовсім непомітно продовжити наше закриття. Додати ниточку нову зовсім, ось я відірвала новий відрізочок нитки. І як я це роблю? Вставлю ниточку у дуже зручне вушко. Ось. У мене є і залізні голочки, проте ось наразі не бачу тієї, буду користуватись саме цією голочкою. Тож, ось таким чином ми рухаємось справа наліво, закриваючи низ виробу італійським способом. Далі, щоб подовжити нашу ниточку, так як в мене вона ось закінчилась, Тож, це лицьова сторона ми закриваємо. Ось останній стіжочок не затягнутий, як орієнтир, тим більше темна пряжа. Я розвертаю на виворітну сторону свою резинку і ось так, спиця в мене в лівій руці, ось таким чином, ось так, у резиночку, ось трішки таким підкручуючим рухом, ось так я буду вставляти голочку в резинку. Ось таким чином. Тож, ось так я вставила, протягую ниточку, невеличкий кінчик можна лишити, потім його прибрати. Далі від себе вперед я вставила в резиночку, потім я розвертаю свій виріб до себе, ось так, і рухаюсь у зворотному напрямку до краю резинки. Ось таким чином я рухаюсь до самого краю. Якщо тут я починала не від самого краю, ось мій кінчик, відступивши 2-3 петельки, то тут я рухаюсь, так, зараз збилась, ось, ми маємо в одному напрямку заходити в ці петельки до самого краєчку, до самого низу, ось, де ми і закриваємо. Тож, ось так заходжу. Для мого розміру петельок трішки завелика голочка, проте виходить дуже гарно. Тож, ось так я в одному напрямку, потім зайшли до самого краю і далі я маю пропустити по виворітній стороні, ось так, по самому краю, де ми закриваємо, пропустити голочку з ниткою, ось так, з виворітної сторони, хоч навіть і по лицьовій буде все добре, все рівно видно не буде. І голочка має вийти саме там, ось, де в мене закінчилась ниточка. Ось вона має вийти саме там. Тож, ось, виходить моя ниточка нова. Ось так. Перепрошую, хтось відпочиває на подвір'ї. Так. Тож, далі.
І далі, де ниточка вийшла, вона має рухатись в тому ж напрямку, де і була моя ниточка, та, яка закінчилась. Тож я проводжу її саме сюди, в те місце, де закінчилась ниточка, ось так. І далі я можу забути вже про цю ниточку, яка закінчилась, я її просто лишаю з виворітної сторони, а пізніше ми її сховаємо. Тож, ось таким чином, я вже цю петельку можу зняти, так як я в неї зайшла, я не хвилююсь. І я повертаюсь, проте цю ниточку я поки що не підтягую, яка закінчилась, щоб ми бачили, в якій петельці вона була останнього разу попереду. Ось, підтягнувши за цю ниточку, я ніколи останній стіжочок не затягую до кінця, а заходжу до петельки, ось, і беру сусідню, так як я і ділилась цим способом італійським. Попередньо на своєму каналі він є світлою пряжею, де все дуже добре і чітко видно. Все те ж саме. І після того, як я вже зробила, звела дві стіночки новою ниточкою, цю я можу підтягти. Ось. Передню ниточку я підтягую. Цю ниточку поки що я не затягую, останній стіжочок, для того, щоб він нам допомагав далі. Тож, ось так я знімаю цю петельку. І цей останній стіжочок, як я вам сказала, я його не затягую. Для чого? Так, сюди я проведу цей залишок нитки, щоб він нам не заважав. Беру за стіжочок, підтягую, ось так. І він нам показує, куди я маю вести свою голочку. Тож кожного разу ми вводимо в петельку два рази. Ось так. І в сусідню. Ось так. Все як в моєму майстер-класі, який світлими нитками, і там вам все чітко видно. І далі я вже можу рухатись, підтягувати. Проте, ось попередній ось цей стіжочок, важливо в цьому способі, щоб ми не затягували, а ми ось так. Він спиниться, коли потрібно. Головне, щоб ми не в сторону, не вправо, не вліво його підтягували, а просто ось так вертикально трішки вверх. І він сам підтягується. Тож, це все дуже просто. Тепер мені потрібно підтягти, ось, і відкривається петелька, я бачу, куди я заходила, щоб ми випадково зайшли голочкою не в ту петельку. А це можливо. І знову беру сусідню стіночку петельки. Хто вже бачив мій майстер-клас, знає, що це все дуже і дуже просто, насправді. Ось, і тепер я можу підтягти попередній. Я підтягую, як я вже казала, ось так, догори, ось трішки, щоб зберігалась еластичність нашої резинки. Тож, ось так я прям беру за це вушко, підтягую.
Тепер мені знову потрібно потягти з виворітної сторони, щоб ми побачили цю петельку, в яку я заходила. Кожного разу ми заходимо два рази в петельку. Цю я можу зняти, і тепер знову я заходжу в сусідню, дві лицьові петлі, стіночки, яка одна біля одної. Ось так. І тепер я можу попередню підтягти. Знову я тягну за цю ниточку, ось, і у мене з'являється петелька, не ховається. Тому я не підтягую до кінця. І сусідня. Спочатку, може, не зрозуміло, проте, як ви вже бачите, все дуже просто. Попереду ми зводимо дві лицьові петельки, їхні стіночки, і так само позаду ми шукаємо також дві лицьові петельки. Ось я підтягую, і моя петелька розкривається. Я бачу, куди я вводила вже голочку. І сусідню стіночку, ось знов. Все насправді дуже просто, зовсім не складно. Ось так. Тож, ось так можна подовжити ниточку під час закривання, зовсім непомітно, дуже надійно і гарно, начебто у нас ниточка і не закінчувалась. І так можна зробити це безліч разів. Ось доєднати ниточку, коли ви змінюєте на інший колір. Не потрібно хвилюватися, що буде щось негарно чи ненадійно, ниточка закінчилась. Ні. Друзі, зовсім не кінець світу. Все дуже просто, дуже гарно і охайно. Тож, ось так ми підтягуємо, не затягуючи, щоб у нас зберігалась резиночка. Так, зараз на хвилинку я витягну голочку з цієї ниточки. І у нас лишився кінчик. Ось, у нас лишився кінчик. Його, в принципі, достатньо, щоб я вставила його в вушко. Проте я вам покажу, якщо ви в сам притул закінчуєте своє шиття, в'язання, і ви розумієте, що вам не вистачить цього кінчика, щоб сховати його красиво у виріб, тож дивіться, ось кінчик звісає, голочка в мене в руках, якщо хтось не спробував ще таким чином, або, можливо, складно для початківців, тож я беру ось таким чином. Спочатку красиво, дуже гарно заходжу в кожну петельку, одну частинку, точніше петельки, ось, рухаюсь по рядочку, ось таким чином, заходжу в петельки, ось так.
На жаль, десь ділась моя більш тоненька голочка. І все, ось так я заходжу, не протягую поки що. І уявімо, що у вас зовсім маленький кінчик ниточки. Ви вставляєте у вушко цю ниточку, ось, і тільки потім протягуєте. Ось. Далі ми маємо розрівняти це все гарненько. Ось. Я думаю, що ви бачите, геть немає і натяку на те, що десь у вас була ниточка. Тож, ось таким чином ви ввели, і можна ще раз закріпити, вести по сусідньому ряді. Подивитись, де краще. Тож, ось таким чином я у зворотньому напрямку ще загорну цю ниточку для більшої надійності, проте вже навіть і того було б достатньо, проте краще зробити ось таким чином. І далі, після прання, взагалі, да і навіть якщо ви прати не будете, ось ворсинки пряжі, шерсті зроблять свою справу, і це все буде дуже і дуже надійно закріплено. Тож, ось так, у нас кінчик, наприклад, короткий, ми продовжуємо далі закінчувати коротенькою ниточкою. Після того, як ви вже зробили крок голочкою потрібний, ви протягуєте ось ниточку. І ось таким чином розправляєте, і у вас ось геть нічого не видно. Кінчик схований. І так само, звісно, коли ви закінчите по колу повністю голочкою закриття понизу, ви так само сховаєте кінчик, і у вас буде дуже і дуже красивий ось такий еластичний край фабричним чи італійським закриттям. Тож, продовжуємо далі закривати, додавати ту довжину ниточки стільки разів, скільки вам потрібно. Нічого в цьому страшного немає, не засмучуйтесь, друзі. Вихід завжди є. Головне – бажання. Тож бажаю всім чудового закриття. Ось, з вами була Тата і до наступних зустрічей.